Саме Єрмак призначив Литвиненка, так, такого друга сім'ї свого, який є хрещеним, здається, Дениса Єрмака, на посаду керівника розвідки Служби зовнішньої розвідки України, яка перед війною повідомляла президенту, що ніякої війни не буде, і фальшувала прямо документи і доповіді, які доповідали їм їхні співробітники, і казав, скажімо, фактично робив службовий підлог і подавав цю інформацію вже в перевернутому вигляду президенту, тобто зовсім не, недостовірно. Також це, тобто ця людина потім стала керівником ер ен бе о, до речі, після повномасштабного вторгнення. А зараз, за день до звільнення Єрмака, Єрмак призначив його послом в Сербію. Тобто він виводить цих людей тепер за межі діяльності правоохоронних органів України, спеціальних служб, для того, щоб людина могла в разі небезпеки, ну, скажімо так, безпечно покинути цю територію і переховатися від кримінального переслідування. Тобто для мене Єрмак зрозуміла людина, він діяв одразу в інтересах Росії, від імені Росії і призначав на посади. Це, це просто маленький приклад, однак ми зрозуміємо, да, і по цій історії, яку я розповів коротенько, ми знаємо, що з самого початку, з дев'ятнадцятого року, він вже формував корупційну, корупційну складову і пронизав на сьогоднішній день, як ми бачимо, корупцію всі органи, починаючи від Офісу президента і закінчуючи останнім, скажімо, тут на місцевості якимось представником центральних органів влади, які займаються поборами і збирають всю корупційну копілку їхню, як вони його називають, общак, гроші знизу течуть наверх. І оце все справа рук Єрмака, і вона починалася з того часу, з дев'ятнадцятого року. І уявіть собі, скільки часу правоохоронні органи, знаючи це, дивлячись на це все, не звертали увагу. Ну, саме це і є дуже дивним, і це є зрозумілим, тому що насправді всі правоохоронні органи були призначені за поданням там, чи за рекомендацією президента. Тобто президенту, зрозуміло, рекомендував це все Єрмак. І саме в цьому я бачу величезну проблему, що правоохоронні органи, такі як Д Б Р, там, Служба безпеки України, поліція, прокуратура, вони всі ці керівники призначаються на посади за поданням або ну, з відома і президента. І саме тому йому вдалося створити таку, майже монополізувати владу і створити таку тоталітарну систему, узурпувати, скажімо так, владу, таким іншим назвою називемо, тому що насправді вони знущалися з закону, вони знущалися з, з суспільства, тобто для них закони були написані. Всі закони для опозиції, всі закони для тих, хто говорить правду. От коли ми пішли з цими вже своїми переконаннями і були переконані, що дійсно вагнерівську операцію Єрмак злив сто відсотків, тому що розуміючи, хто він такий, то ну, за це, як ви бачите, я побував у в'язниці, всі були звільнені, Бурба був звільнений з посади, ну і нас всіх переслідували, офіцерів там примушували, як сказав Олександр Жолобецький, коли давав інтерв'ю Дмитру Чекалкіну, що Буданов йому погрожував, що він має кров'ю скупити ті, те, що він робив, коли підставляв Єрмака і говорив правду про, і планував піти на Т С К.